Головне про події тринадцятого вересня. Ще сорок дев'ять військовополонених повернулися додому. Україна стала країною з найвищим рівнем смертності у світі, а на відновлення Десни знадобиться два-три роки. Докладніше далі. Україна повернула з російського полону ще сорок дев'ять військових і цивільних. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Після понад двох років тюремного ув'язнення та знущань додому повернулися п'ятнадцять військових полку «Азов». Також вперше за тривалий час повернули додому двадцять три жінки. Донька Ірини Фаріон вимагає для підозрюваного у вбивстві її матері вісімнадцятирічного В'ячеслава Зінченка найсуворішого покарання – довічного позбавлення волі. Росіяни зіштовхнулися зі значними труднощами при контратаках у Курській області, в тих районах, які Сили оборони України контролюють не повністю, доповідають експерти Інституту вивчення війни. За минулу добу під ворожі обстріли потрапляла цивільна енергетична інфраструктура у Донецькій, Запорізькій, Івано-Франківській, Одеській, Сумській та Харківській областях. Про це повідомляє прес-служба Міненерго. Підозру Державного бюро розслідувань у несплаті сімдесяти одного мільйона податків отримав нардеп шести скликань, екс-очільник ка ем де а Володимир Макеєнко. Також стало відомо, що екс-нардеп Андрій Деркач, підозрюваний у державній зраді та оголошений у розшук, став російським сенатором від Астраханської області. Україна стала країною з найвищим рівнем смертності у світі та найнижчим показником народжуваності. Про це свідчать останні дані зі звітів Центрального розвідувального управління США. Друга за смертністю країна Литва, третє місце посідає Сербія. На відновлення Сейму і Десни знадобиться два-три роки. Нагадаємо, що до річки Сейм із цукрового заводу в Курській області Р Ф потрапило п'ять тисяч шістсот тонн забрудненої води, яку понесло в Десну. Фахівці радять не оновлювати ваш новий iPhone до iOS вісімнадцять, якщо телефон був у неофіційному сервісі. Компанія Apple запустить функцію Activation Lock, яка блокує iPhone, якщо в ньому під час ремонту використовували крадені деталі або такі, що були у використанні. Кріштіану Роналду набрав один мільярд підписників у всіх своїх соцмережах. Про це в інстаграмі повідомив сам нападник Аль-Насра та збірної Португалії. У Лондоні викрали картину «Дівчинка з повітряною кулькою» художника Бенксі вартістю триста двадцять тисяч євро. Крадіїв уже затримали, а експонат знайшли та повернули до галереї.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.